Вітаємо на каналі КТМ. Новини і сьогодні у випуску. Олександрійці попрощалися із захисником Дмитром Чаусом. Запрацювало реабілітаційне відділення Центральної міської лікарні, мобілізовані підприємці і сплата податків. Олександрія 11 квітня попрощалася із захисником, 31-річним солдатом Дмитром Чаусом. Захисник загинув 7 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу Новогродівки, що на Донеччині. В останню путь земляка провели у Палаці культури Світлопільський.
11 квітня олександрійці провели в останню путь захисника, 31-річного стрільця Дмитра Чауса. Наш земляк навчався в 13-й школі. Після 9 класу вступив до ПТУ номер 7, де здобув фах маляра-штукатура.
6 разів я випускала 9 класи. Діма був в останньому, який я випустила. Я багато думала, що сказати. Сказати, який він був веселий. Пам'ятаю його посмішку. Пам'ятаю, як він прийшов тільки в 5 клас. Пам'ятаю, як вони закінчували вже 9 клас. І все. Завжди залишиться в мене в пам'яті. Усміхненим. Важко ховати колишніх учнів. Але я вже поховала такого із учнів своїх. Буду їх пам'ятати. Дімочка, я тебе буду помнити. Хай там тебе зустрічають побратими. І ви звідтіля будете допомагати нам, щоб ми більше не ховали ні тих, хто постарше, ні тих, хто молодше. Я не хочу більше. І ніхто не хоче проводжати молодих, гарних, яким би жити й жити.
Дмитро в ранньому віці втратив маму. Його вихованням займалась бабуся. Хлопець з юних років працював на будівництві, самостійно опановував професію слюсаря. На військову службу Дмитро Чаус був призваний 16 липня 2024 року.
Кожен із нас сказати, що той герой, що кинувся під танк з гранатою, чи той, що став в відкритий ріст, або той, що сидів в окопі, не може. Герої всі. Герої всі, тому що не зламалися. Герої всі, тому що боронять, стиснувши зуби, як би тяжко не було. Тому ми сьогодні прощаємося із нашим новітнім героєм, героєм Дмитром, Тому що він віддав найцінніше – це своє життя.
Слова співчуття рідним висловив перший заступник начальниці Олександрійської РВА Роман Домбровський.
Четвертий рік триває загарбницька війна Росії проти України. Четвертий рік Україна в вогні. За цей час зруйновано сотні населених пунктів, сіл, селищ, міст, розбито тисячі людських доль. Але український народ не опустив руки. Він бореться, і на вістрі цієї боротьби наші сили оборони. Наші хлопці і дівчата, які зі зброєю в руках от уже четвертий рік боронять наші кордони від агресора. Серед цих хлопців був і наш захисник Дмитро.
Солдат Дмитро Чаус загинув 7 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу Новогродівки Донецької області. Поховали захисника на Верболозівському кладовищі.
Реабілітаційне відділення Центральної міської лікарні запрацювало в тестовому режимі. Частина приміщень вже приймає пацієнтів, в іншій тривають ремонтні роботи. Відділення створене для підтримки військовослужбовців та інших пацієнтів. Відновлюватись допомагають фізичний та ерготерапевт, масажисти, логопед та психолог. Подробиці у нашому сюжеті.
Олександр – військовослужбовець, який, отримавши травму під час бойових дій та пролікувавшись, проходить реабілітацію в Олександрії в реабілітаційному відділенні міської лікарні.
В Харківській області, місто Борова, там переправа є біля Гороховатки. Ми переправлялися на машині, їхали, і по переправі прилетів КАБ. Ну, і, звісно, що отримав помноження, поранення рук, кінцівок, голови. Ну, коротше, всього. Ну, зараз вже спустя 6 місяців вже прийшов до ладу майже. Більше місяця вже тут лікуюся. Все дуже подобається, гарні спеціалісти дуже допомагають. Прогрес вже є, так сказати. Так, все гарно, все добре.
Відділення розраховане на 30 осіб. Зараз реабілітацію проходять 38 пацієнтів. Є також 12 військовослужбовців. Послуги можуть отримати не лише військові, а й пацієнти з різних профільних відділень, які мають у ній потребу. Відновленням пацієнтів займаються фізичний терапевт та ерготерапевт.
У кожного фізичного терапевта є особливий там комплекс вправ для різних травм, для різних суглобів. Вони дійсно працюють. Ми бачимо, у нас цикл реабілітації 14 днів.
То за 14 днів позитивна динаміка дійсно є.
А я, як ерготерапевт, в свою чергу, я допомагаю людям повернутися до того життя, яке в них було до того захворювання. Тобто, наприклад, якщо інсультні хворі, їм допомагаю відновити руку, також працюю з суглобами. Ну, у нас є терапевт мови і мовлення з мовою, тобто в кожного свого спеціаліста свій напрямок з приводу лікування.
Сьогодні у відділенні вже працюють масажисти, є логопед, психолог, асистенти терапевтів. Також є допоміжні засоби реабілітації та спеціальне обладнання.
Хворі у нас є по напрямку неврологічному і опорно-руховому. Дівчатка займаються у нас в кабінеті фізіотерапії. На жаль, нас досить мало зараз ще поки оборудовання, але з ким чим можемо, тим займаємося. Це у нас є підвісна система, у нас є бігова доріжка, у нас є балансирувальні подушки, сфери. У нас є ерготерапевтичні вже столики, це вже в ерготерапії. От у нас є різноманітні, скажімо так, тренажери для розробки кисті.
Відділення охопить два поверхи. На одному з них будуть зали з обладнанням, кабінети психолога, логопеда, душова та санвузол. На іншому розташують палати для пацієнтів. Усі ремонтні роботи проводяться за кошти місцевого бюджету та бюджету сусідніх громад. Обладнання для реабілітації придбані за державні кошти. У допоміжних засобах підтримали благодійники.
Підтримали нашу ініціативу і міський голова, і депутатський корпус. І наприкінці минулого року ми виготовили частково, відповідно до того фінансування, яке було виділене, проєктно-кошторисну документацію і розпочали наше реформування і оснащення цього відділення. Сьогодні ви бачите перші наші кроки. Не дивлячись на те, що ремонт ще триває, але так чи інакше ми вже частково працюємо, активно надаємо допомогу. В минулому році ми використали частково фінансування, яке нам було доведено. На 1 100 000 ми провели ремонтних робіт. В цьому році ми закриваємо свої борги, дякуючи підтримці міського бюджету, і виготовляємо наступну проєктно-кошторисну документацію для реалізації коштів, які нам надала Новопражська громада в сумі 1 мільйон гривень. Продовжуємо ремонт іще одного фізіотерапевтичного залу і сподіваюся, що нам вистачить ще на ремонт палат і таке інше. Хочу подякувати Міністерству охорони здоров'я в минулому році і на початку цього року ми отримували деяке спорядження для цього відділення на суму 1 130 000 гривень.
Поки що відділення працює не в повну силу. Частина приміщень вже приймає пацієнтів, а в інших тривають ремонти. Після їх завершення відділення буде повноцінно працювати, надаючи послуги з реабілітації на сучасному рівні і відповідно до вимог.
В Україні зареєстровані випадки, коли підприємцям, які були мобілізовані, арештовували рахунки і навіть описували майно через несплату податків. Аби уникнути таких прикрих ситуацій, варто в 10-денний термін повідомити податківців про мобілізацію. Фахівці пропонують декілька варіантів – від представлення інтересів довіреною особою до припинення підприємницької діяльності через Дію. Детальніше про це у коментарі Яніни Нечипаренко.
Фізичні особи-підприємці, призвані до ЗСУ на період мобілізації, звільнені від сплати податку на дохід, єдиного податку та військового збору, звільнені і від звітності до ДПІ. Проте нарахування припиняються не автоматично, а на підставі заяви, пояснюють податківці.
Таке звільнення воно відбувається на підставі заяви відповідної, яка подається таким платником, та копії військового квитка або іншого документа, де передбачено дані про таку особу, про її мобілізацію. Такий комплект документів разом із заявою подається впродовж 10 календарних днів після демобілізації такої особи. А якщо така особа знаходиться на лікуванні або реабілітації, відповідно впродовж 10 днів після закінчення такого лікування.
Є певні нюанси з підприємцями-платниками єдиного податку першої чи другої групи.
Такій особі продовжуються нарахування щомісячні єдиного податку та військового збору, які нараховуються до 20 числа за поточний місяць. Тобто до сьогодні податковим кодексом не передбачено і не врегульовано питання зупинення або скасування нарахувань такому мобілізованому по єдиному податку або по військовому збору. Така ситуація може призвести до виникнення податкового боргу у таких мобілізованих осіб з відповідними податковими наслідками. Тобто це може бути надсилання такому платнику податкової вимоги щодо необхідності подання, необхідності сплати такого податкового боргу. Якщо така податкова вимога не виконується впродовж 10 календарних днів, то інформація передається на виконавчу службу, а це може вже потягнути за собою арешт рахунків або опис майна такої особи. І, відповідно, можуть бути оскарження з боку такої особи до контролюючого органу.
Такі випадки в Україні вже зафіксовані, тож фахівці розробили алгоритм дій, як уникнути таких ситуацій.
По-перше, ми пропонуємо як варіант вести справи підприємця мобілізованого, якісь особі за дорученням. Тобто має бути визначена відповідальна особа, яка має мати нотаріально посвідчену довіреність на право представляти інтереси мобілізованого у питанні сплати податків і зборів. Другий варіант – це пропозиція перейти з першої або другої групи на загальну систему оподаткування. Чому? Тому що на загальній системі оподаткування, якщо у підприємця немає доходу, то відповідно такий підприємець не сплачує податок на доходи фізичних осіб, військовий збір і єдиний соціальний внесок. Третій варіант – це перейти з першої або другої групи на третю групу єдиного податку. Теж поясню чому. Тому що на єдиному податку третьої групи немає оцих щомісячних нарахувань єдиного податку і військового збору, а є сплата податку від обсягу доходу.
Тож, якщо немає доходів, то не буде і податків. Єдиний соціальний внесок за мобілізованого буде сплачувати роботодавець. І останній варіант – через Дію дистанційно припинити свою підприємницьку діяльність. Детальну інформацію по кожному варіанту можна отримати у фахівців ДПІ.
І хочу звернути особливу увагу, що вся ця процедура, вона стосується виключно нарахувань, які виникли у мобілізованої особи після мобілізації і жодним чином не стосуються тих боргів, які є у таких ФОПів, які виникли до того моменту, як така особа була мобілізована.
Щодо 10-денного терміну подачі заяви, то податківці вже звернулися з листом до Мінфіну України щодо збільшення цього терміну.
Підтримуйте захисників і вірте в краще. Зустрінемось в ефірі.